Браття з Кам'янця приїхали тут посітити одну жіночку, і в неї дитина хвора, 50 років лежить вже довгий час, прикована до кроваті. Нехай Бог дасть милості. В першу очередь ми приїхали для того, щоб возвіщати Євангелія спасіння Ісуса Христа. Ти що скажеш, Ілюха?
Хай Бог благословить.
Амінь. От главний цієї команди. Да. Але нехай Христос, Але Христос нехай йде впереді.
Поддерживайте слабых.
Амінь.
А він єдиний друг і пастир добрий мій, поможе він мені, та радість дасть душі. А він єдиний друг і пастир добрий мій, поможе він мені, та радість дасть душі. В нещасті і сльозах, коли відчай душі, я його кличу знов, молюся у тиші, а він єдиний друг і пастир добрий мій, поможе він мені, та радість дасть душі.
От, а Бог каже, навіть якщо мати кине, то я вас ніколи не кину.
Амінь.
Буває, мати залишає дитину, от материнські почуття сатана забрав від людини, гріх забрав, понімаєте? І може кинути через наркотики, через п'янку, через ухажорів, може кинути. Вмирала вона, а коли він йшов, народ тиснув його. І жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто здоровити не міг її. Підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж всі відмовлялися, тоді Петро відказав: «Учителю, народ навколо тебе товпиться та й тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене».
Все, Ніна Іванівна, давайте, до зустрічі. Ще приїжджати до вас?
Обов'язково.
Обов'язково. Добре, нехай Бог вам дасть сили. Амінь. Браття, що ви скажете? Павел каже, один сіє, другий поливає, а взращує тільки Господь Бог. І тому все, що в силі рука твоя робити, браття роблять, але за всім стоїть Бог. Нехай Бог все далі производить. Во ім'я Ісуса. Амінь.